Тут терновник. Продовження відео вийшло. Я поставила не на паузу, а зупинила. Ну, це зараз буде продовження. Там вон далі мої збирають квіти. Тут ось так це все виглядає. Тут ось, до речі, з'являються медунки. Вони завжди тут внизу є. Ось так тут у нас зараз, власне, це все виглядає. Це ліс за городом моїх сусідів. Там теж майже сад, але він теж запущений. Ну, хоча трішки яблучок, до речі, є. Іноді тут є гриби, на поляні можуть бути гриби. Тут внизу скільки багато пнів і дерев, струшок. Там це буде нове провалля. Це наша доріжка. Влітку тут все в крапиві. Пройти тут практично неможливо. Зараз тут все в рястові. Тут пролісків мало, а більше тут рясту. Власне, проходжу далі вперед. І ось та краса, яка тут є щороку. Все синє. Зараз вже додалися ряст, вже більше фіолетового з'явилося. Наш рідний столик, ще майже виживший, але всю картину псує целофан і поліетилен, також різні бляшанки, які летять он звідти. Бо там уже у нас починається смітник. Піднімаючись зараз на гору, там знайшли кущик білих пролісків, саме пролісків, не підсніжника, тому що підсніжників у нас тут не буває. Можуть бути просто проліски, які якогось чуда стали білими. Якщо його тут ніхто не вирвав, поки я десь блудила, він був тут практично над стежечкою, так не вирвав. Ось доходимо, ось отака краса, можна полюбуватися. І ось така краса. Ось він, білий. Ну, власне, тепер я виходжу наверх. Я думаю, ви зорієнтувалися вже, де я. По тому, в кого буде викладене це відео, ви зрозумієте, хто я. Ось. Ось вийшовши з ярочка, починається, власне, наш такий собі садок. Туди. Он наш город, наш садок, мій будинок і моя церква.
На цьому свою коротку екскурсію я закінчую. Всім приємного перегляду, всім па-па!